Вітаємо вас, глядачі і гості нашого каналу! Хочемо подякувати всім, хто з нами. Ваша підтримка неймовірно мотивує робити щось цікаве і пізнавальне. Зараз цими чарівними краєвидами дорога веде нас в старовинне місто Елбюрг, Нідерланди.
And shadow falls and hope is gone, and no one knows what will become. I turn to you in a humble prayer. Can you hear my call? Can you take me there? Will you carry me through the burden of tomorrow?
Елбюрг – місто-муніципалітет провінції Гельдерланд, Нідерланди. Населення приблизно двадцять п'ять тисяч людей. Перша згадка про населений пункт датується сімсот дев'яносто шостим роком. Але є артефакти, які свідчать, що в період неоліту тут були поселення. З римських часів є назви та уламки глиняного посуду, які припускають, що на місці Елбюрг був армійський табір. Статус міста було даровано у тринадцятому столітті, коли місто отримало право на вилов риби. Старі дерев'яні кораблі досі стоять у гавані міста, зберігаючи пам'ять про рибальське минуле. У чотирнадцятому столітті Елбюрг був відновлений після повені в тому вигляді, в якому ми його бачимо зараз. Місто зустрічає нас чарівним котиком. З давніх часів навколо міста є рів і міська стіна разом з планом вулиць у вигляді сита. Завдяки своєму розташуванню Елбюрг був рибальським та торговим портом. Рибальство, а особливо вилов оселедця, був основним джерелом доходу для міста.
У минулому торгівля велась переважно водним шляхом. З чотирнадцятого століття Елбюрг був частиною Ганзейського союзу. Це торгове об'єднання, яке існує і досі, включає в себе майже двісті північноєвропейських міст. Після побудови дамби рибальство поступилось місцем іншим професіям. Старі вали з красивими деревами, вузькі вулички, бруковані тротуари та чудові краєвиди роблять фортецю неймовірно аутентичною.
When shadow falls and hope is gone, and no one knows what will become, I turn to you in a humble prayer. Can you hear my call? Can you take me there? Will you carry me through the burden of tomorrow? Can you wash away the tears of yesterday? Will you guide me on the path that I must follow? Can you take my fears away? Take my fears away. Starry night, angel glow, aching heart, hollow soul, trembling peace, waking dream. There's so much more to be seen. Will you carry me through the burden of tomorrow?
Перед нашими очима середньовічна міська брама Vischpoort, Рибні ворота, побудована у чотирнадцятому столітті як частина міських укріплень. Спочатку Vischpoort служив оборонною спорудою, а згодом використовувався як маяк.
Місто зберегло багато середньовічних споруд, включаючи міські стіни, ворота та канали, що роблять його популярним місцем, хто цікавиться історією Нідерландів.
Waking up, feeling the taste of our fight last night.
Елбюрг також відомий як фортеця Велюве і щороку приваблює багатьох відвідувачів своїми пам'ятниками і музеями.
Breaking up, making a mess of an old goodbye. And now that you're gone,
Гуляючи містом, відчуваєш себе в середньовіччі.
I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. Moving on, seeing it all in a whole new light. Thinking of reasons to make it all be alright. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over. Now that I'm free from all the chains you've kept me in, I'll be okay. Now that I've found the only way to get myself home again, I'll be okay. I let you know I'll be alright.
Ось ми і підходимо до Великої церкви Святого Миколая, яка заснована в п'ятнадцятому столітті. Присвячена Святому Миколаю як покровителю моряків. Церква залишається важливим духовним та історичним центром міста. В вікнах цих будинків видно, як сидять люди, дивляться телевізор і п'ють каву. Любі наші глядачі, як вам місто Елбюрг? Нам неймовірно сподобалось. Свої думки пишіть в коментарях. Нам буде дуже приємно почитати. Починається дощ, і на цьому наша прогулянка закінчується. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу!